Тут говорилося також про мотиваційну частину. Вона є різна. Вона є різна. Молоді люди бачать перспективу саме там для свого кадрового, для професійного росту. Це соціологічно-економічна ситуація. Це справді неможливість повноцінно реалізувати свої і політичні права в рамках України. От я почав з цифри по реєстру виборців. Довожу до вашого відома, що з 500 тисяч громадян, які мають право голосувати за кордоном, проголосувало, взяло участь в голосуванні лише трохи більше 20 тисяч. Це менше 5%. Тобто створені такі умови для... А це теж головні масі, це не тільки працівники посольств, це головні масі, це трудові мігранти. Створені такі умови, що громадянин, перебуваючи за кордоном, або не хоче, або реально не може здійснювати свої конституційні інші права.